Щодня новий онкохворий. Щороку триста п'ятдесят нових пацієнтів мають львівські онкологи. Нагадаю, з понеділка на Львівщині стартувала профілактична акція виявлення онкозахворювань сечостатевої сфери. Торік за два тижні такого обстеження невтішний діагноз почули більше сотні чоловіків з восьми тисяч обстежених. Лікарі кажуть, за останні десять років онкозахворювання сечостатевої системи не лише стрімко зросло, а й помолодшало. Рак простати – лідер онкозахворювань. Ця недуга, на відміну від інших, безсимптомна. Вилікувати її можна лише на ранніх стадіях. Минулого року в Україні від раку простати померло близько чотирьох тисяч українців. Отож, двічі на рік обов'язково проходити профілактичний огляд. Безкоштовно обстежитися у Львівському онкоцентрі чоловіки можуть до кінця цього місяця.
За останні роки маємо все-таки збільшення кількості злоякісних пухлин простати і, що найголовніше, омоложення. Колись ми мали, що після шістдесяти п'яти років здебільшого виявляються пухлини простати, а тепер ми маємо і після сорока п'яти, і п'ятдесят, і п'ятдесят п'ять років.
Чим старший вік, тим вищий ризик. Також дійсно спадковий. Якщо хворів там брат або батько в, в того пацієнта, який росте ризик в десять разів.